Біжи, біжи.
Куда?
Ні-ні. Бля,
А куда?
Не туди.
Блядь! О,
А, біжи.
Я їбу куда?
Бля, мені руку страшно, все, я обісраюся зараз. Я обісраюся зараз. Біжи, біжи. Біжи, бля. Біжи. Біжи. Я зараз обісраюся.
Не туда. Не туда. Туда. Не туда.
Бля.
Єба стрьомно, я себе обісрав. Пішов, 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 let's go, man, let's go. Оп, оп, оп. А,
Може в якусь. Ну, біжи сюди. Та, хорош, хорош, рука. Не так. Швидше.
Чуєш, а хто би знав, що там руку треба? Короче, спідран. Давай під музику якусь.
Ставте музичку. Але, блін, я не зможу. Так поставив.
Тун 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 ту дун тун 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 ту ду дун тун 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 ту ду дун тун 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 ту ду ту ду дун тун тун ту ду ду дун тун тун ту ду тун тун дун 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 дун. Тру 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 туру тун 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 тун.
Ру. Туду. А ну підійди туди.
Диви!
Бля.
Блядь! Ну на! Я в шоці.
Нічого не поняв.
Ладно. Я англійську не особо гав-гав, але ти може щось може сприйняв.
Я не дуже поняв, але ну, коротше, то якісь батьки прийшли. Щось говорили за її сина, і якісь вона їм дала, вона перше щось там їм що ну, не знаю, щось казала, а потім сама. Нічого не понятно.
Ну звідси впала.
Ну та.
Бля, в мене підсвітка здохла. Єма стрьомно, ще й в мене підсвітка здохла. Йоптерний бабай. Ладно, продовжуй.
Знову.
То саме, то самі найгірші моменти в нас здихає.
Підсвітка здохла. Хорош. Давай, падай.
Нарешті.
Please, please, just hear me out, please.
О.
Ти бачив?
Бля.
Що за херня?
О, ти можеш підняти.
А. Вона впала, їй пофіг. Диви.
Ну, піднімаєш?
Не хоче.
Типа,
Спорим, що вона зараз розб'ється.
Вона розіб'ється. Я не спорити не буду, я впевнений, що вона розіб'ється. Бо так задумано. І при тому, що ми піднімали фактично на ту саму висоту. На ту саму висоту ми її піднімали. І вона не розбилася. Та можеш разом з нею, так. От. Все. Ну, геніально просто. Дивись. Бам. Я в шоці.
Допоможіть мені дожити.
Що то за баги тупі, я не розумію.
Я в шоці, дядя.
Зупиняй ліфт. Бери ще одну батарейку, якщо можеш.
Можу.
Бери ще одну батарейку.